Ні, ніякого змінювання громадянства не буде. Я, це моя, це моя ціль життя, що ніякого змі-, ніякої зміни не буде, все буде реалізовуватися у рідній державі.
Принципова в своїх переконаннях учениця загальноосвітньої школи номер чотирнадцять Вероніка Бахшиєва. Для дівчинки отримання паспорта громадянина України – подія знакова, відповідальна.
Я дуже горда цим і я дуже пишаюся тим, що я українка. Мені здається, це моя суперсила.
Для Лесії Штукіної, учениці загальноосвітньої школи номер два, перший в житті документ символізує силу, приналежність до великої самостійної держави.
Горжусь собою, що я в Україні живу, що я вже стала громадянкою України, що я пишаюся цим. Переповняє чувства, наче нове щось, наче новий етап в житті появився, настав, наче я вже взрослий, взросла людина, тобто так по-новому все.
Горді за своїх дітей батьки. Паспорт громадянина України – перш за все розуміння значущості української нації.
В наші такі непрості часи вручення документу – це ще один такий знак належності до України, до нашої нації, до нашого народу. І дуже приємно, що дитина відчуває себе частиною України і частиною нашого народу. Щоб було в неї багато яскравих миттєвостей в житті і миру, і перемоги. І їй, і всім.
Відсьогодні одинадцять юних прилучан мають свою сторінку у літописі української держави. Кращі учні шкіл, ліцеїв, гімназій міста, відмінники, переможці предметних олімпіад, науковці, творчі, креативні, обдаровані. Саме вони мали за честь урочисто отримати паспорти громадянина України в стінах міської ради. Першою вітала вже повноправних громадян держави міський голова Ольга Попенко.
Надзвичайно приємно і почесно буде вручити вам сьогодні найголовнішу, найціннішу книгу життя – паспорт громадянина України. Що означає ця книга? А це означає, що треба гідно нести по життю високе звання громадянина України, патріота незалежної суверенної держави, любити, вивчати рідну мову, берегти рідну мову, мову нашу колискову, солов'їну, мелодійну, колиску нашої, колиска незбагненної краси. А це означає віддавати свої знання задля того, щоб Україна розквітала, розквітала у яскравому вінку миру, добра, добробуту, благополуччя. А це означає любити свою батьківщину.
Бо тут наше коріння, тут наша земля, яка дала нам горде імення українці. Тож, дорогі наші діти, будьте гідні цього імення, а ми будемо пишатися і просто будемо знати, що ви є на землі хороші люди. Миру, добра кожній родині, миру, добра нашій ненці Україні і, звичайно, перемоги над ворогом. Усе буде Україна!
Для кожного з юних прилучан напутнє слово – вдячність батькам за виховання дітей. Нести звання громадянина України – велика честь. Бути гідними цього звання, підтримувати справами велич держави рідного міста – головне завдання молоді.
Я хочу побажати вам здоров'я, миру. Хочу побажати, щоб ви з натхненням навчались, мріяли, ставили цілі, цілі по житті, їх виконували. І крокуючи по життю, щоб у вас навіть бажання не виникало змінити громадянство України. Бо наша країна найкраща, вільна і непереможна. Всього вам найкращого і майте удачу і пишайтесь своїм паспортом, своїм громадянством.
Юні повноправні громадяни України на згадку про вручення перших в житті документів отримали подарунки від міського голови Ольги Попенко та увіковічнили знаковий день у світлинах.